Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами і окрем волонтерства, в тебе є своя підприємська діяльність. Розкажи про цей бізнес, яким ти навчаєш.
Ну, це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогером. Це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг. Я погнав до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт. Я встиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони тут відмічають, обмінюються досвідом, дивляться, як писати тексти, як обробляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на двадцять, а тоді тисяча підписників, як зараз сто тисяч підписників. Тоді це було інакше, тоді ж це тільки починалось. Я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу.
Це який рік був?
Це четвертий курс консерваторії, десь так, дванадцятий тринадцятий, десь ця історія, тобто ну реально давно. І, і, і воно понеслось з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу, потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією, я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємося. Я вийшов на тисячу доларів потім. Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з одеситами. В секунду буде. Навчати дуже швидко. Все те, що я робив, я просто за це почав брати гроші. Пішло до того, що я студент, і стипендія була тоді якісь там п'ятсот-шістсот гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там двадцять-тридцять тисяч. І тоді в мене появилась справа, на якій я почав заробляти, і пізніше я дуже швидко викупив, що треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів, і я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах, сайти, лендінги, в Інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, оця вся історія. Вже прийшлось ФОП робити, і воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається.
Ти масштабуєшся.
Да, але знаєш за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі, а за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. Тобто, да, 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 да.
І ти цьому навчаєш?
Та давно, у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчити людей
Ти бачиш в людях учнів.
команду, Команду, з якою можна далі йти.
Команду. Партнерів.
Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами. Всю, і на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати, у нас дуже багато продуктів для цього. І даєш їм за це, ми, ми до речі, даємо не п'ять, не десять, ми п'ятдесят відсотків даємо. Ну, тобто ми даємо більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо, да.
Мотивація.
І на цьому заробляють. Ну, це просто це як корні дерев розростаються. Знаєш, то є одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти, добре, жити класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду. І люди заробляють, ви ще людям даєте і продукти якісь класні купують, і ми завжди відфільтровуємося. Ніяких там казино чи якоїсь такої історії, це все напроч ні, ніколи, тільки там чисті історії. І людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу отак.